Приємно, коли поселився в готель і бачиш знайомі речі. Ось такі панельки Zennio, де можемо вивести на екран режим прибирання, або не турбувати. Також цікава є мова, можна поміняти на англійську. Далі керування кліматом, тут увімкнути, вимкнути кондиціонер, поміняти режим, ручна швидкість, температуру назовні показує і класно по санвузлу. Можна теплу підлогу зрегулювати і запустити сушку на 2 години або на 4. Зручно.